Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, долучається до нашого ефіру. Руслане, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Отже, щодо рішення Сполучених Штатів дозволити нам використовувати їх атакамси для глибоких ударів по території Російської Федерації, за вашими спостереженнями, як на них відреагувала російська пропаганда? Чи можна вже говорити про те, що вони реалізують якийсь план, намагаючись заговорити цю подію якимось чином?
Так, звичайно, вони були готові до такого розвитку подій, і вони дуже синхронно, всі, звичайно, злякалися, і на російських телеканалах, на російському телебаченні почалися справжні істерики. І головний меседж, що це шлях до прямого конфлікту між Сполученими Штатами і Росією, між ядерними державами. І, відповідно, ще один крок на зустріч Третій світовій війні. Оце фраза «Третя світова війна», вона таким рефреном, вона звучить в російських ефірах. І, власне, ну, мета, мені здається, це от саме і є залякування, залякування і європейських країн, і Сполучених Штатів, залякування, щоб вони далі не йшли на, ну, не допомагали Україні саме масштабно. І, відповідно, попередити і адміністрацію наступну, адміністрацію Дональда Трампа про те, що, ну, от, такий розвиток подій, Третя світова, на, не виключається, принаймні в Росії. І те, що Путін підписав сьогодні ці документи, от, це начебто мало би підтверджувати, що саме за таким сценарієм зараз розвиваються події.
Пане ДЕЙНИЧЕНКО, зараз російські пропагандисти заметушилися. Який сценарій розвитку подій ви можна вибудувати, коли Україна використає ці атакамси, буде наповну використовувати за своїм призначенням?
Ну, власне, не так багато у Росії в арсеналі якихось е- військових е- способів, крім, звичайно, ядерної зброї, бо все, що є в арсеналі Росії, вона і так зараз використовує. Ми бачимо постійні нічні тривоги, дрони, ракети, українські міста від цього страждають. А я думаю, що, ну, все-таки будуть чекати на нову адміністрацію в Сполучених Штатах і будуть пробувати її переконати, відмовитися від підтримки України і тиснути на європейських наших партнерів для того, щоб вони теж згорнули підтримку або не надавали її в тих масштабах, яка надається зараз.
До речі, у пресі вже з'явилася інформація. Одне з західних видань написало, що Трамп відмінить рішення Байдена про передачу Україні, про дозвіл на використання Україною далекобійної зброї по території Російської Федерації.
Ну, я думаю, що було би гарно почути від самого Дональда Трампа його плани і як він збирається виконувати свою обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години. А, тому ми будемо бачити дуже багато повідомлень в пресі, і це будуть зливи із інсайдерів різноманітних, які і мають доступ, і не мають доступ. Тому а, інформаційна війна буде тривати, і а, сторони будуть намагатися вплинути один на одного з допомогою і зливів в пресі, і якихось таких фейкових інсайдів, і фейків. Тому ну, тут нічого нового ми не побачимо.
Я пам'ятаю, як у дві тисячі шістнадцятому році, коли переміг Дональд Трамп на американських виборах, Володимир Вольфович Жириновський, достатньо відомий персонаж на пострадянському просторі, російський політик, який вже помер, але дуже хочеться сказати, здох по відношенню до цієї людини, пив шампанське в ефірі якоїсь пропагандистської програми, розповідаючи, що от зараз Трамп прийде і всю цю ліберально-демократичну тусовку американську там розжене і так далі, і буде працювати з Росією, і все буде добре. Чим це завершилось, ми пам'ятаємо. Нічого, в принципі, глобального, доброго Трамп для Росії не зробив за час своєї каденції. Зараз, за вашими спостереженнями, як російська машина пропаганди реагує на перемогу Дональда Трампа, які наративи вони у зв'язку з цією перемогою намагаються просувати?
Ну, ейфорії якоїсь немає від того, що Дональд Трамп переміг. Тобто в російських ефірах цього разу шампанського не пили за його здоров'я. І, ну, власне, навпаки, навіть російські телеканали показували такі дуже неприємні для Дональда Трампа сюжети про його дружину, показували її оголені фото, коли вона працювала ще фотомоделлю багато років тому. І, ну, з такими насмішками над, над нею і, звичайно, над Дональдом Трампом. Тобто немає ейфорії, і я думаю, що вони чекають, якими будуть насправді кроки Дональда Трампа і в, в по відношенню до Росії, і яке його буде справжнє ставлення до війни, яким чином він збирається це врегульовувати.
Пане Дейниченко, нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц зателефонував Путіну вперше з грудня дві тисячі двадцять другого року, а сьогодні на саміті джі двадцять у Бразилії президент Франції Еммануель Макрон потиснув руку Лаврову. Як цим вже користується російська пропаганда?
А, ну так, звичайно, вони розказують, що ізоляції ніякої немає, що рано чи пізно Захід приповзе навколішки і буде молити Росію.
щоб вона навела тут порядок, щоб вона зупинила війну. І от, власне, вона використовує будь-які такі моменти, як телефонний дзвінок, як рукостискання. Вони роблять із мухи слона і, звичайно, це в першу чергу для свого власного населення вони показують, що все йде по плану, як вони любили говорити. Ну, щоправда, цю фразу все менше і менше вживають зараз на російських телеканалах, тому що важко пояснити, як може йти все по плану третій рік, і частина Курської області втрачена, і ніякої перемоги і близько для Росії не видно.
Щодо мирних перемовин, які, як очікується багатьма, в тій чи іншій формі буде ініціювати адміністрація Дональда Трампа після того, як у січні наступного року Трамп набере усіх повноважень президента, які передбачені американським законодавством. Як цю тему обговорюють в російській пропаганді, які наративи вони розповсюджують щодо готовності Російської Федерації розмовляти?
Ну, власне, риторика Росії надзвичайно змінилася. Якщо раніше вони говорили, що вони готові до мирних перемовин в будь-який час, і таким чином вони, ну, робили сигнали якісь для своїх друзів, партнерів, які просували різноманітні мирні плани, і намагались виставити Україну, що це Україна не зацікавлена у встановленні мира, і навіть нею керують як маріонеткою Велика Британія і Сполучені Штати, і, власне, вони не хочуть, щоб Україна припиняла цю війну і далі продовжувала боротися. А зараз, звичайно, у Росії і російське керівництво, у нього, ну, змінилася риторика, і російські чиновники відкидають ті мирні ініціативи, які, ну, постійно лунають, то китайсько-бразильська і ініціатива Ердогана, от, про яку сьогодні говорили також. А, тобто Росія тепер виглядає, ну, такою країною, як, яка це вона тепер не хоче і відкидає мирні ініціативи. Я думаю, що для України зараз гарний час для того, щоб просувати свої мирні ініціативи, для того, щоб Україна виглядала а, саме тією країною, яка зацікавлена у встановленні тривалого миру і а, отриманні безпекових гарантій для того, щоб війна не почалася найближчим часом знову.
Повітряна тривога оголошена у Києві, тож, дорогі наші глядачі зі столиці, будь ласка, подбайте про власну безпеку у той спосіб, який вам доступний. Головне, не ігноруйте, будь ласка, цю загрозу, оскільки сили протиповітряної оборони працюють, і ви самі чудово знаєте, до чого можуть призводити інциденти зі збиттям цих безпілотників. Пане ДЕЙНИЧЕНКО, дуже дякуємо вам за те, що ви нам розповіли про реалії російської пропаганди.
Всього доброго.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, був з нами на прямому зв'язку.